Я можу розпочинати?
Мгм.
Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності, етики та протидії корупції в органах місцевого самоврядування. На комісії присутні три чоловіка та секретар сільської ради Панчук Тетяна Дмитрівна. На порядок денний комісії виникнуто три питання. Перше питання про затвердження програми для кривдників на території Мостівської територіальної громади. Друге питання про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання у Мостівській сільській раді. І третє питання про внесення змін до персонального складу постійної комісії Мостівської сільської ради. Так, голосуємо. Хто за порядок денний? Одноголосно. Так, ось у нас є програма для кривдників на території Мостівської сільської ради. Згідно цієї програми призначається, призначається Ахамович Наталія Вікторовна буде уповноваженою особою з прийому та реєстрації заяв і заяв і повідомлень про вчинення насильства, координації, координації заходів регулювання на, так, на факти вчинення насильства. Фінансовий відділ Мостівської сільської ради щороку повинен передбачити у проєктах бюджету видатки для реалізації заходів програми в межах, якщо потрібно, да, в межах фінансових можливостей.
Якщо потрібно.
Ну і контроль за цим рішенням буде покладено на нашу комісію. Тобто ми ще теж будемо це питання контролювати.
Вона буде з ними говорити.
Да,
Ну, да.
Приймати заяви.
Вона, а?
е, да.
Приймати заяви.
Прийме, прийме заяви, протокол поліції і буде проводити з ними виховну роботу. Вони ж не тільки, ну, якщо там вчиняється якесь насилля, їх не тільки судять судом і присилають до нас на відпрацювання. А от ми повинні проводити з ними ще такі виховні.
Виховні години якісь,
виховні. Там є заходи розроблені, в цих заходах написано
пожалуйста, можете подивитися, що хочете.
о, е, на кожен захід скільки розраховано годин. Програму розробили.
Так.
Що, що ви скажете? Відправляємо це питання на, на сесію, на розгляд сесії, так?
Ну, да. Да.
Так, значить, питання про затвердження програми для кривдників на території Мостівської територіальної громади відправляємо на розгляд сесії. Голосуємо. Барабаш за, Соловей за, за. Так, переходимо до розгляду другого питання про затвердження, а про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання у Мостівській сільській раді. Так, на виконання вимог Конституції України, указу Президента України від шістнадцятого третього двадцять другого року номер сто сорок три двадцять двадцять два про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України з метою влаштування пам'яті, з метою вшанування пам'яті громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України та керуючись статтею двадцять п'ять Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вносить такі, ну, пропозицію кожного, кожний день щоденно о дев'ятій годині проводити загальнонаціональні хвилини мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ця хвилина мовчання кожен день проводиться у нас відповідально за цю хвилину мовчання начальник відділу освіти, культури, молоді, спорту та туризму Савченко Альона Василівна. Роз... Так, розроб... Вони розробили голосове повідомлення тривалістю до десяти секунд за оголошенням про початок загальнонаціональної хвилини мовчання та відлік до закінчення хвилини. Текст повідомлення наступний, затверджуємо. Текст звучить так. Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих нам вам людей, цивільних і військових, які загинули під час війни Росії проти України. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Шануємо наших співгромадян, будьмо гідними наших захисників і захисниць. Це такий текст цієї хвилини мовчання.
І потім хвилина мовчання, і гімн.
Сама хвилина мовчання і, і звучить гімн потім після цього.
Там нам ще рекомендують, щоб ми навчали цієї хвилини мовчання мешканців нашої громади.
Конечно. Ну, ця хвилина мовчання буде звучати на території.
По радіо це воно
Да.
А і ми там.
Да.
Альона Василівна там включають і тут.
Ми виходимо, люди останавливаються, які мимо проходять.
Да.
Це треба затвердити. Що, виносимо це рішення на,
Ну,
на, на розгляд сесії, так? Згодні?
да.
Так, голосуємо. Барабаш. За, Соловей, за, Федишина за. Так. І останнє питання, яке має розглядатися у нас сьогодні на нашій комісії, це про внесення змін до персонального складу постійних комісій Мостівської сільської ради. Надаю слово секретарю сільської ради.
Дивіться, у нас склалася така ситуація у земельній комісії, що там якоби депутати повиходили зі складу депутатського корпусу, і в нас склалася така ситуація, залишилося два чоловіка.
На сьогоднішній день свого рішення немає.
Ми, ми хотіли, да, ми хотіли перевести цю комісію, забрати з вашої Олександра Миколайовича, але так виходить, якщо ми його заберемо, ви залишитеся вдвох. Тоже не можна, да, не можна цього робити.
Спасає ситуацію.
Ми передивилися слідуємо саме більше людей, е, бюджетна комісія. І ми вирішили Бугровенко Лідію Василівну забрати з комісії е, вашої законності, да, перевести її в вашу, перевести її в земельну комісію.
Комісії, да. З питань бюджету, фінансів, соціального економіку розвитку. Земель. Земель. Да.
Бо якщо ми заберемо,
Там, там, виходить, шість чоловік буде комісії.
да,
Так.
у нас не виходить.
Так що виносимо за рішення на сесію.
Ну так, ну так.
Все.
Побачимо, що скаже депутат.
Да. Все. Голосуємо. Барабаш. Соловей.
Так.
Так, ну, всі питання, які були надані на розгляд нашої постійної комісії, були розглянуті і вирішили, що всі питання виносяться на розгляд сесії. Дякую вам за вашу співпрацю.
Чекаю вас завтра на сесію дві години тут, в кабінеті голови.
Все, добре, дякую.
Зробити, щоб.